Крихітні детективи. Чи є життя на дні найглибшого океану? Поради для дорослих. Як читати разом із дітьми. Знайдіть тихе і затишне місце, де вас нічого не відволікатиме. Сядьте поруч одне з одним. Можете дати дитині тримати книжку або навіть гортати сторінки. Робіть перерви, щоб роздивитися малюнки і обговорити прочитане. Не бійтеся розігрувати історію або говорити голосами персонажів. І найголовніше – розважайтеся! Крихітні детективи. Чи є життя на дні найглибшого океану? У цій книжці заховалися 5 отаких морських рачків. Чи зможеш ти знайти їх усіх? Познайомтеся. Крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі. Адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного дощовитого дня Оллі, найстарший з дітей родини крихітних, поставив велике запитання. Чи є життя на дні найглибшого океану? Стрибаймо в книжку і дізнаємося відповідь, запропонувала мама. Не забудьте всі вдягти гідрокостюми. Тож крихітні детективи понадівали гідрокостюми та вилізли на книжкову шафу, де тато вибрав книжку під назвою «Життя в безодні океану». Потім він обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І вони стрибнули прямо вниз. І ще нижче, у самісіньку Маріанську западину. Маріанська западина – найглибше місце в океані, сказала мама. Її найглибша точка майже на 11 тисяч метрів нижче рівня моря,
Жучок трохи непокоїться, адже там можуть бути великі і страшні риби.
сказав Бо. Що ж, ми й справді можемо зустріти там дуже цікавих створінь, зауважив тато. І він мав рацію, що глибше вони занурювалися, то дивовижніші речі спостерігали навколо.
Дивіться,
Показала на щось Тига.
я ніколи ще не бачила такого маленького восьминога ще й з вухами.
Так це Грімпотевтіс, якого ще називають восьминогом Дамбо, пояснила мама. Він плаває, махаючи вухами, чим схожий на слоненятка Дамбо, який завдяки своїм великим вухам може літати.
Гаразд, він не дуже страшний.
Визнав Бо.
А подивіться на це.
Захоплено вигукнула Тига.
Риба з прозорою головою.
І дійсно, повз них проплив красивий опістопрокт. Завдяки своїй прозорій голові він може бачити рибу, яка пропливає над ним, пояснив тато. Правда ж, природа неймовірна? Кожне створіння було чудернацькіше за попереднє.
Оті медузи схожі на підводні веселки.
Вигукнула Тига, коли повз них промайнули реброплави. Їхні тіла і довгі щупальця грали у воді різними барвами. Детективи просувалися нижче і нижче, доки тато не показав на маленьку рибку, таку тендітну, що її було ледве помітно. «Риба-слимак», – прошепотів тато, – «живе на таких глибинах, куди не запливають жодні інші риби»,
А вона досить мила,
зауважила Тига.
така рожева і не набагато більше за нас.
Проте ця рибка може витримувати тиск, який дорівнює вазі 1600 слонів, повідомила мама. Хіба це не дивовижно? Та гадаю, що це найбільша глибина, на якій можуть вижити риби, а до дна залишається ще кілька тисяч метрів. Вони знайшли відповідь на своє велике запитання. Тож тато тричі смикнув за нитку оповідку, і крихітні детективи помчали вгору крізь товщу води. Аж раптом вони зіштовхнулися з рибою, яка була набагато більшою за рибу слимака і далеко не такою милою. «Морський чорт!» – вигукнув тато. «Бачите, у нього на вусику є ліхтарик, який служить принадою для маленької риби. Надзвичайно!» Бо так здивувався, що відпустив нитку оповідку, і течія понесла його в напрямку до морського чорта. Але, на щастя, Оллі взяв із собою парасольку, тож Тига її схопила і почала ляскати парасолькою перед морським чортом, ніби то були вуха восьминога Дамбо, і це відлякало велике створіння. Тато схопив Бо за руку, і вони всі міцно вчепились в нитку оповідку, яка тягнула їх дедалі вище і вище, назад до рідної книжкової шафи.
Що ж, крихітні детективи розкрили ще одну справу, задоволено оголосив тато. Отже, майже на дні найглибшого океану є життя, але все ж таки не в його найглибшому місці,
І хоча деякі створіння таки були великі та страшні,
сказав Бо.
деякі з них за розміром не перевищували крихітних детективів.
І за надзвичайністю, додала мама. Постав на паузу. Шукай і знаходь. Жучок заховався в океані. Чи можеш ти його знайти? Намалюй свою медузу. Можеш скористатися малюнком внизу для натхнення.